Задоволення долею. Можна бути задоволеним по-різному. От, наприклад, як тварини. Вони задоволені своєю долею, вони не бачать своєї обмеженості, а отже, не прагнуть її подолати та вдосконалюватись. Але цей спосіб мислення нормальний для тварин і несприятливий для людей, хоча більшість задовольняється і цим. Інший спосіб бути задоволеним своєю долею можна вважати скоріше примиренням зі своїм становищем. Людина розуміє, що випробування, що виникають на його шляху, це результат минулих помилок, і він їх терпляче долає. Але він не зупиняється на цьому. Він знає, що потрібно докласти зусиль, щоб виправити свої помилки і заповнити порожнечу. Ось у чому мудрість. Треба примиритися зі своєю долею, як наслідком своїх помилок, здійснених у попередніх втіленнях. Але ніколи не можна задовольнятися ступенем свого розвитку. Необхідно постійно прагнути до самовдосконалення. Отже, незадоволеність собою є стимулом, що штовхає вас до самовдосконалення. Але щоб невдоволення собою не стало руйнівною, нав'язливою ідеєю, треба зберігати рівновагу. Як? Радіти досягненням інших людей. Ця внутрішня позиція завадить вам впасти в самозаперечення, яке може призвести до повного розпачу. Треба вміти знаходити щось гарне і варте визнання у всіх істотах, а особливо в тих, хто сприяв, завдяки своїм даруванням і чеснотам, розвитку людства. Так, ви збережете здатність захоплюватися і не ризикуєте впасти в стан безнадійності.